Виконуємо номер п'ятсот п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно виконайте множення. Завдання перше. Х помножити на різницю а і три, друге, мінус p помножити на суму х і y, третє, m помножити на різницю а і b додати два. І четверте, мінус y помножити на різницю х і три додати p. Виконаємо множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і отримані добутки додати. Х множимо на а, це буде ах, мінус три множимо на х, мінус три х. Отримали ах відняти три х. Мінус p множимо на х, маємо мінус px, мінус p множимо на y буде мінус py. M множимо на а, це буде ам, мінус b множимо на m, мінус bm, і два множимо на m буде додати два ем. Мінус y множимо на х буде мінус xy, мінус y множимо на мінус три буде додати три ігрек, і мінус y множимо на p буде мінус yp. Номер п'ятсот п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка один із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.